Що там, Ром? Як там сходи? Подолаємо? Маленькі. Так, маленькі сходи для нас. Ну зараз мені треба буде бігти. Да, Ромась? <laughs> Вставай. Нічого собі. Опа. А ти вже знаєш, де мама? Там мама. Давай не будемо додавати роботи. І так, працівникам. Хоп, пішли. Пішли, Ром. Пішли. Мама в аптеці тобі суміш купляє. Бо ми зараз безлактозну суміш їмо. Давай, іди. Ого. Оце ти молодець. Хоп. Пішли. Класно ти так кругами бігаєш. Мені дуже подобається. Ром, давай знайдемо, де брудніше за все. М? Давай. Ні, сходи. Ну все, навчився. Рома, що ти робиш? Що ти смієшся? І погнав. На коліна. І в магаз. Куди? В магаз. Та рука. Спуск ще поганенько. <clears throat> Так, тебе треба кудись подалі відвести. Все, давай. Ні. Ти що? Ти що, бумеранг чи що? Що ти сюди повертаєшся? А вона мама. Не чіпай.
Бачиш, що дитина повзе.
Нічого.
Він ще ще носом поповзе.
Та не. От мама прийшла.
Папа, він тільки що чуть носом не поповз. Що?
Тренувальний цей. Моменти. Моменти тренувальні.
Так, де в нас тут скамейки якісь?
А туди на майданчик все, пішли годувати.